Дорогі наші вчителі та адміністрація школи, сьогодні ми зібралися тут, щоб привітати вас з Різдвом Христовим.
Свято приносить у кожну родину мир, тепло та надію. А ми хочемо подарувати вам частинку нашої вдячності і поваги.
Різдво Христове символізує народження Ісуса Христа, що принесло людству надію, спасіння, добро, світло та вічне життя. Це свято миру, любові, сімейної єдності та духовного очищення, час нових сподівань, добрих справ та здійснення мрій, коли світло Віфлеємської зірки вказує шлях до Бога.
Шановна адміністрація нашої школи, вітаємо вас з світлим і радісним святом Різдва Христового.
Бажаємо добра, міцного здоров'я, натхнення та нових успіхів у вашій важливій та нелегкій праці. Нехай це свято принесе у ваші домівки затишок і радість, а в серця віру, надію та любов.
З Різдвом вітаємо нашу неймовірну класну керівницю, вчительку мистецтва та З Б Д Невару Валентину Степанівну. Нехай ваше життя буде таким же яскравим і гармонійним, як ваші уроки. Бажаємо вам тепла та натхнення. Дякуємо за важливі знання, які допомагають нам бути зібраними та відповідальними.
Хай Різдво принесе вам мир і захист.
Шановний вчителю інформатики Свійський Володимир Володимировичу, від усього серця дякуємо вам за терпіння, підтримку та цікаві уроки, в яких ми вчимося відкривати світ інформаційних технологій. Ви завжди пояснюєте все доступно і зрозуміло, надихаєте нас розвиватися і не боятися нового. Бажаємо вам творчих успіхів, натхнення, міцного здоров'я і щирої учнівської вдячності щодня.
Бути вчителем освіти громадянської непросто. Ви вчите нас, що таке права. Захищати з гідністю їх будемо. Дякуємо дуже за знання. Ваші уроки завжди цікаві. Слухати вас одна насолода. Євгенія Петрівна, звісно, розкаже, що означає в державі свобода. Зі святом від душі ми поспішаємо привітати, натхнення, щастя побажати. Нехай в ваш дім завжди приходить тільки світле, і небо хай завжди оберігає мирне. Ще раз вітаємо, дружньо, гучно, з повагою, любов'ю, ваші учні.
Зі святом вітаємо вчительку геометрії та алгебри Кравченко Наталію Іванівну. Бажаємо радості, гармонії, рівноваги та легких формул у житті. Нехай різдвяна зірка приносить тільки правильні розв'язання.
З Різдвом вітаємо вчительку фізики Білоусову Світлану Володимирівну. Бажаємо, щоб у житті панувала рівновага, світло і тепла, електроенергії, радості. Нехай різдвяне диво працює без жодних законів.
З Різдвом Христовим вітаємо вчительку української мови та літератури Ертлер Ірину Валеріївну. Дякуємо, що навчаєте нас любити слово і берегти рідну мову. Нехай світло Вифлеємської зірки освітлює ваш шлях.
Щиро вітаємо зі святом вчительку технології Куліковську Наталію Володимирівну. Бажаємо нових ідей, творчого натхнення і світлої різдвяної радості. Нехай усе, що ви створюєте, приносить добро та успіх.
Щиро вітаємо з Різдвом вчительку географії Комресліку Марину Василівну. Нехай ваші життєві маршрути завжди ведуть до щастя, успіху та миру. Дякуємо за цікаві подорожі світом знань.
Прийміть наші щирі вітання, вчителя іноземної мови Короткова Наталія Миколаївна і Рибчук Яна Володимирівна.
Бажаємо вам натхнення, нових відкриттів і радості в кожному уроці. Нехай Різдво подарує вам тепло і щастя.
З Різдвом Христовим вітаємо вчителя історії Діас Германо Еміліо Альберто. Дякуємо вам, що допомагаєте нам розуміти минуле та пишаєтеся своїм народом. Хай у вашому житті буде багато світлих сторінок.
Вітаємо з Різдвом вчительку фізичної культури Андрусенко Тетяну Володимирівну. Бажаємо здоров'я, сили, витривалості, гарного настрою. Нехай кожен день приносить вам перемогу.
З Різдвом Христовим вітаємо вчительку біології Малюту Світлану Олександрівну. Бажаємо натхнення, здоров'я та радості. Нехай природа дарує вам силу та здоров'я, а учні гарні результати.
Дорогі наші вчителі та адміністрація школи, щиро дякуємо вам за безцінні знання, терпіння та віру в кожного учня. Ви вчите нас не лише предметам, а й життю, за що ми безмежно вдячні. Бажаємо вам творчої наснаги, професійних успіхів і безмежного щастя, адже ваша праця – це справжня інвестиція в майбутнє.
Нехай дві тисячі двадцять шостий рік принесе нашій Україні мир, перемогу та відновлення, а у ваші домівки затишок, здоров'я, щастя та Божу благодать.
Христос народився, славімо Його! З Різдвом Христовим та щасливим новим дві тисячі двадцять шостим роком!